В лісі білочка стрибає, щось вона собі шукає. Бачить білочка дубок, а під ним росте грибок. Рудохвоста прибігає, грибок носиком чіпає, жовту шапку розглядає, аж тут жук її гукає. Ти куди? Е, -е зачекай, мій грибочок. Не чіпай, я його охороняю і росою поливаю. Як ще трохи підросте, смакувати буду. Все. Білка носиком крутила, грибок хвостом затулила. Цей грибок не твій, я знаю, він саменький виростає. Заберу собі в хатинку, зварю юшку з нього взимку. Жук до білочки. Стривай, ти на дереві шукай собі їжу смакувати. Знаєш, є таких багато, скачуть десь, літають там і здіймають шум та гам. Тут ворона пролітає. Друзі, що не вистачає. Швидко, нижче я спущусь і в усьому розберусь. Розберись, жук до ворони, ніби просить оборони. О, грибок малий росте. Це ви сваритесь. За це. Ой, не гоже вам сваритися Пригодиться, Жук і білочка стояли, Сходу руки в боки взяли. Так не буде, І не бувало. Нам для двох його тут мало. Ну, а я про що кажу? Мій грибочок. Я зварю на вечерю смачну юшку, додам перцю і петрушку і запрошу на гостину лісову усю родину. Мудро кажеш, мовить білка, тільки я тобі не стільки Ну ніяк не довіряю, бо тебе я добре знаю, Жук. Ну що ж, раз така річ, нам достатньо протиріч. Нам потрібен буде гість, який все нам розповість, як грибочок поділити і кому його зварити. Поки думали, гадали, їжаки гриба забрали, всі розбіглись. А грибок повернувся під дубок.